Стоять! Кто? Десять. Сюда! Сюда, брат!
Щоб е, заробити грошей.
Так.
От, е, даний е, громадянин запропонував мені е, заробити близько тисячі, е, ну, приблизно близько тисячі доларів.
Так. десятого липня, що відбувалося, коли ви виїхали?
десятого липня ви я прибув у зазначене місце десь, десь близько около шостої години.
В якій годині? Шоста ранку. Ви за цей день созванювалися, хтось вам дзвонив?
Ранку. Е, Після ці- після цього от, е, на, на телефон вони періодично телефонували, який номер.
На це, який вам дали раніше.
Так.
Під час що вони в розмові казали вам?
Просто запитували, чи все нормально.
Під розуміння все нормально, це що? Це немає сторонніх осіб і поліції?
Ну, так.
На цьому трикутнику, виходить, за цей весь час, що ви перебували, скільки ви перебували на тому місці?
Десь близько е, трьох годин.
Біля трьох годин. Це
Вони розповіли, що е, приблизно два роки закінчивши строку- службу за контрактом в одному з добровольчих батальйонів, вони е, звільнилися і всі прийшли по дом- е, всі при- вернулися по домам. І в певний час не могли знайти собі роботу, як заробляти кошти. І от всі зібралися спільники і подумали, що потрібно десь взяти гроші. А де взяти гроші, хтось з них видав ідею: давайте підемо, вчинимо напад на суддю і заберемо, заберемо суддю. Так погодилися, як вибрати? Давайте провіримо електронні декларації. І по електронних деклараціях вибрали іменно голову господарського суду.